Слава Україні!
Героям слава!
Е, Ну що, в першу чергу вітаємо зі стартом, з перемогою в першому турі. Е, Саш, як проаналізуєш перемогу команди?
Ну, вітаю нашу команду з початком сезону. Взагалі всіх е, учасників е, турніру вітаю з початком сезону. Навіть бачите, погода сьогодні дає нам можливість гарно провести час. А з командою суперником грали в кубку. В принципі, тоді була гра більш інтенсивна, скажімо так, більше голів було. Але на сьогодні ми в більш оптимальному складі підійшли. У нас була достатня кількість замін для того, щоб тримати темп. Ну і як ви бачили, в першому таймі ми, в принципі, контролювали гру і забили три логічні голи. Було низка моментів, яких ще треба було забивати. В другому таймі зробили декілька замін, перебудували наш, наші ряди, скажімо так, і трошки ми зупинилися. Суперник трошки перебрав ініціативи на себе, почав бігти. Ну, але, скажімо так, на досвіді більше зіграли в другому таймі. Другий тайм ми, виходить, один один зіграли. Е, малою кров'ю, назвемо це так, в другому таймі. Але логічна перемога, я вважаю, аби не казати нічого про суперника, добрі хлопці, молоді, перспективні, все буде, результат буде приходити, а, а ми зіграли більш на досвід.
Ну що, подякував, успіхів надалі вам.
Да? Дякую.